Епатажна поведінка Артюра Рембо. Артюр Рембо за своє коротке життя здійснив революцію поезії. Бунтівник за натурою, він рішуче відмовляється від усіх форм цивілізації, релігії, моралі, держави, оголосивши їх утіленням буржуазності. Він прагне радикального оновлення не тільки поетичної, а й звичайної людської свідомості. Я усвідомив себе поетом. Це не моя провина. Помилкою було б говорити «я думаю». Слід радше сказати «мене думає». Я – це хтось інший. Тим гірше шматкові дерева, як він розуміє, що він скрипка. Писав про себе Артюр Рембо. У листі до свого шкільного вчителя Жоржа Ізамбара Рембо стверджує, що поет, віщун і провидець повинен бути Прометеєм, йти попереду людства. Через експерименти, часто небезпечні, страждання, муки творчості, він став таки скрипкою, щоправда, зовсім ненадовго. Це найбільш юний із світових поетів, що в неповні двадцять років з невідомих причин назавжди залишив творчість, твори якого чарують захопленістю волею, сп'янілою насолодою життям. Сам Рембо вважав себе бунтівником, котрий спромігся піднятись над своєю епохою і зазирнути в небачені глибини особистого світу, з яким ніколи не може бути згоди, як із людством. У шістнадцять років стрімко вірвався на олімп французької поезії, славився анархічним бунтом проти реальної дійсності. Через непостійну і примхливу вдачу, як у творчості, так і в житті, він шукав різних шляхів, інколи цілком протилежних. Ангел і демон назвав його Верлен. Серед сучасників користувався славою скандального поета, який любив так само пристрасно, як і ненавидів. Унісон із ним творив і його старший товариш Поль Верлен. Сама природа ніби поставила експеримент, звівши двох настільки різних поетів. Рембо був вражений буржуазністю побуту Верлена, а Верлен – крайньою молодістю й епатажною поведінкою юного поета. Справжня слава прийшла до них уже після смерті, і тисячі прихильників, як поетів, так і читачів, подивувалися таємничій, багатозначній красі поетичного слова.
Їх імена завжди стоять поряд, бо біографія одного немислима без детальної розповіді про іншого. Це були дві діаметрально протилежні натури. Тож сьогодні нам випала нагода здійснити уявну подорож у реальне життя Артюра Рембо, заглянути в душу поета, щоб глибше пізнати його асоціативний світ, ставлення автора до мистецтва та життя. У п'ятнадцять років Рембо тікає до Парижа. Шарлевільський вундеркінд захоплюється революційними ідеями, що призвели монархію до краху. У ті часи свої надії на перебудову суспільства він пов'язував з республікою, почав писати вірші, які викривали нікчемність міщанства, Другу імперію, лицемірство служителів церкви. Він шукає іншого шляху поезії, яка, на його думку, має стати пророчицею і ясновидицею. Розробляє свою теорію поета-ясновидця. Юного поета Віктор Гюго називає «Шекспір дитя». Він був надзвичайно обдарованим поетом, але свавільним і агресивним, людиною здібною, але неврівноваженою. Провокативна й епатажна поведінка Рембо спричинила справжній скандал, коли він в п'яному стані поранив мечем тростиною відомого фотографа Етьєна Каржа. Намагаючись загладити скандал і заодно врятувати свій шлюб, Поль Верлен пообіцяв вивезти Рембо з Парижа. Артюр на деякий час повернувся до Шарлевілля, проте невдовзі знову прибув до столиці. У житті Верлена Рембо відіграв вочевидь фатальну роль. Заради нього старший товариш залишив сім'ю і став його нерозлучним супутником. Верлен і Рембо вирушають з Парижа на пошук нових вражень у Бельгію, а потім у Англію. Цілий рік вони разом мандрували Європою. Верлен і Рембо вели надзвичайно розкутий спосіб життя, вживання абсенту і гашишу, віддавались еротичним розвагам. Можливо, внаслідок цього дружні стосунки між двома поетами нерідко закінчувались сварками. Перебуваючи в Брюсселі, під час чергової бурхливої суперечки Верлен стріляє в Рембо, ранить його і сам потрапляє до в'язниці. Схвильований Рембо впадає наче в лихоманку. Розрив із Верленом, відсутність коштів, духовна невлаштованість привели його до гострої творчої кризи. Після того, як йому виповнилось двадцять років, він не написав жодного поетичного рядка. Рембо вирішив змінити своє життя.
він вирушив у мандри Європою, Азією, Африкою. Поміняв понад тридцять професій, опинився в Ефіопії, був першим європейцем, який почав робити бізнес на каві. Усе життя Артюра Рембо – це шалена авантюра, як у творчості, так і в житті. тридцяти семи років, стомленим, хворим, він повернувся додому. Існує версія, що поет утік з Парижа, щоб віднайти себе в іншому, щоб ствердитись, але потім все ж таки повернутись незалежним і вільним, позбавившись від п'яного сну. Значний інтерес до Артюра Рембо виявляли і українські поети. Звернулася до Артюра Рембо у своєму вірші Ліна Костенко. Хлопчичок прийшов із Шарлевілля. О Парижу, це малий Рембо, не доводь його до божевілля. Постарайся вберегти або хоч принаймні пожалій, щоб вижив. Грубіян, пробач, переросте. Він не може звикнуть до принижень. Може, він скажений через те. Він нестерпний, дами і добродії. Етику порушив, етикет. Не доводьте дійсність до пародії. Вам нічого, але ж він поет. Серед вас, чужих і бородатих, може, йому снився Лангедок. Я насміюсь тільки нагадати, що йому ж сімнадцятий годок. Сни у нього ще не чорно-білі, серце ще обурене на цвіль. Хлопчичок прийшов із Шарлевіля, мученик вернувся в Шарлевіль.